Доброго дня! В цьому відео поговоримо, що таке класні рутини і що з цим робити. Коли ви дивитесь на підручник, ви бачите, що вся його перша частинка – це фактично весь перший unit, це фактично щось незрозуміле. Так? Це алфавіт, і він йде скопом, це reading with Jolly Phonics, і це те, що називається routines. Що це таке? Ми вже з вами говорили, що в цілому підручник побудований як reference book, тобто ми не даємо все одне за одним. Вчитель сам вирішує, коли і до чого повертатися. І от саме перший unit, саме ця перша частинка, вона показує, що оце можна вчити протягом всього року, і до нього можна повертатися, його можна прописувати, показувати пальцями, читати, а також, що важливо, з цієї частини можна починати заняття. От зараз ми перейдемо, поговоримо про те, що ми називаємо routines. Routines або початок заняття, кінець заняття, перехід між якимись activities на заняття – це те, що повторюється постійно. І ми не повинні відкидувати цю силу routine. Ми не повинні відкидувати те, що діти можуть дуже багато через них запам'ятати. Я думаю, що ви всі, хто, якщо ще вчився в радянській школі, а може і вже і в українській, пам'ятає Who is on duty today, да? Саме чому? Тому що це були routines, повторювалося весь час. Я вже не кажу про глупу асоціацію, так? Але оце постійне повторення показує, як багато ми можемо запам'ятати. Тому ще раз, дуже уважно повторюйте весь час, але повторюйте meaningfully, повторюйте так, щоб воно мало сенс для дітей. От ми бачимо routines і рекомендую починати з привітання і питання "How are you?" Як тільки спитали "How are you", у нас є дуже багато варіантів, як на це все відповісти. Ви бачите, що у нас є пісня, тому працюємо з цими темами саме таким чином, як ми вже, вірніше, з цією темою, так як ми говорили.
Да? Ми бачимо, що у нас тут є opening routines and closing routines. Да? Ми починаємо повторювати, повторювати, але як ми це робимо? Кожен раз, перший раз ми можемо послухати пісню і просто показати. В якийсь момент ми можемо trace with finger саму фразу, це з самого початку. Далі я би рекомендувала почати I am happy, I am sad, без нот. В якийсь момент ви можете навести, ви пам'ятаєте, що слова сірим, значить, що їх треба наводити. Ви можете навести всі речення, всі слова, вибачаюся. Ви навели слова. Ще в якісь моменти ви можете їх скопіювати. Потім, повертаючись до цього, ви можете робити positive and negative sentences. Наприклад, I am happy, I am not sad. Так? Далі, в кінці заняття обов'язково співайте See you later, alligator і показуйте It's time to go, як годинничок. Так? Співаєте. Для багатьох дітей це сигнал для закінчення уроку. Це прекрасна рутина. Далі до рутин додаєте погоду. Знову ж таки, в якийсь момент ви зрозумієте, коли це треба робити. Явно не в перший день. Але те, що це є все на початку книги, це тільки показує, що до нього треба весь час повертатися. Потім я би рекомендувала в початок уроку також вставити і читання, тому що читання, яке йде через Jolly Phonics, спитали "How are you today?", послухали групку Jolly Phonics, почитали і вже перейшли до самого заняття. Таким чином, ви от в цей момент, коли тут є два позитивних моменти. По-перше, ви не дуже задумуєтесь над початком заняття. Поки воно починається, вчитель може зосередитися, якось оглянути все і, ну, більш-менш зорієнтуватися. Дітям зручно, тому що, маючи одне і те саме на початку заняття, вони почувають себе більш захищеними, вони почувають себе comfortable. А також ви цей не дуже приємний момент читання, який, звичайно, є досить таким ну, для багатьох дітей нудним, ви також робите його з самого початку, коли діти ще досить свіжі. От. І в цілому ви використовуєте routines для того, щоб діти могли щось запам'ятати краще. На старших рівнях дуже часто ми вже не питаємо "How are you?", а спитали, ну, щось таке загальне, ви побачите, що там далі дається дуже багато граматики ще в ці routines.
Але також багато вчителів навіть повторюють старі карти в цей час, або, ну, щось таке рутинне, що робиться щоразу і вводить дітей в заняття. Тому обов'язково routines є дуже важливою частиною заняття. Дякую.